Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Глибочиці, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні юнацька команда «Полісся» U дев'ятнадцять приймає одноліток з «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» в рамках одинадцятого туру Національної ліги U дев'ятнадцять. «Полісся» посідає третю позицію у турнірній таблиці Національної ліги, маючи двадцять очок в активі. Це на п'ять менше, ніж у «Динамо» і на сім менше, аніж у «Шахтаря». Але «Полісся» цю гру в запасі має. Тобто у випадку перемоги над харків'янами житомиряни наблизяться до киян на відстань двох балів і, е, гірників, е, на відстань чотирьох очок. Давайте познайомимося з учасниками протистояння. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, у воротах Максим Соловей, номер перший, чотири захисники зліва направо, шостий Ігор Потапенко, четвертий Денис Кондратюк, він капітан команди, двадцятий Кирило Жуковський і сімнадцятий Олексій Плічко. У опорній зоні Матвій Панченко, номер десятий, Андрій Король, восьмий та Ілля Хруник, е, дев'ятнадцятий. В центрі поля ліворуч Олександр Петрук, чотирнадцятий, праворуч Владислав Колісник, одинадцятий, на вістрі Іван Багрій, номер сьомий, головний тренер Євгеній Назаров. Склад Полісся U дев'ятнадцять, в воротах Ігнат Спода, перший, чотири захисники зліва направо, Мамаду Данфака, двадцять дев'ятий, Михайло Олійник, п'ятий, Микола Гавриш, шостий, Владислав Галій, другий номер, у центрі поля Артем Корж, двадцять третій та Арсеній Коваль, тринадцятий, ліворуч у середній лінії Валіфер, номер вісімнадцятий, праворуч Святослав Черчукан, сьомий, в центрі Богдан Захаров, восьмий, і на вістрі Даніел Срадзенієкс, номер дев'ятий, головний тренер Андрій Гіченко. Доволі загрозливо. Якщо не помиляюся, то найближчий поєдинок на рівні жіночих команд вони теж зіграють ще навіс. Данфака пробиває поворот, але до рук. Пішов на м'яч в падінні, непоганий розіграш і продовження через Черчукана. Низом простріл, удар по воротах! Добивання Валіфера! Захаров може ще бити! Немає удару. Цікаво, що думаєте з цього приводу. Хороше підключення Черчукана, він ріже кут, але наважується на передачу. О, небезпечно! Непоганий розіграш, непогане просування. А через лівий фланг Потапенко. Простріл! Потрібна максимальна увага в цях довкола поля, якщо не брати до уваги оці надзвичайно високі сосни, наскільки я розумію. Дуже мальовниче місце, де Валіфер поперек поля. Удар! Який сейв!
Забігання через фланг, прострільна передача і добивання! Там спершу Данфака сейвить. Польовий гравець фактично на лінії воріт м'яч зупиняє. Почав, але все змазалося втратою. І тут Данфака невдало грає, а гол на його зона. В атаці Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, небезпечний удар. Можливо, не кажуть розвиватися події на полі у цій миттєвості. Подача до штрафного майданчика із ударом по воротах. Удар і м'яч у сітці воріт. Харків'яни забивають на сорок шостій хвилині. сорок п'ять п'ятдесят п'ять було на секундомірі, коли м'яч опинився у сітці воріт. Харківська команда повела в рахунку буквально на другій, чи ні, на першій, на першій хвилині другого тайму. Дивимося, як це стається. Наслідку розіграшу штрафного подача до воріт вибито недалеко.
Гол забив Денис Кондратюк, номер чотири, рахунок матчу стає нуль один.
І Денис Кондратюк в дотик ефектно спрямовує м'яч у ворота. Капітан і центральний захисник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять відзначається цим голом. Дивимося повтор. Так, забули, але траєкторія неймовірна. Дуже ефектний удар, дуже ефектний гол. Перший гол у цьому протистоянні дуже красивий. Давайте поставимо вподобаєчку за таку результативність. За таку результативність. Давайте спробуємо планку лайків збільшити до двохсот. Захочу запросити вас підписатися і на YouTube канал футбольного клубу «Полісся», і е, на Instagram та Telegram Житомирського клубу. Скидка, м'яч у воротах! один один! Даніелс Радзенієкс. Зараховано чи не зараховано? Зараховано! Зараховано, але спершу там був свисток, який трохи деморалізував, який трохи заплутав нас.
Гол забив Даніелс Радзенієкс. Рахунок матчу стає один один.
один один у другому таймі активно розпочали команди. В другому таймі команди взялися за результативність і подарували нам по голу. Тож, будь ласка, давайте подякуємо командам вподобаєчкою. Скидка, точніше, була діагональ на дальню, скидка від Черчукана і гра в дотик. Гра в дотик, що перетворилася на прицільний удар Радзенієкса.
Руслан Ротань, головний тренер Полісся, першої команди Житомирського клубу, тут стежить за протистоянням. І знову Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз в атаці, удар по воротах, м'яч проходить, що можливості піднятися вище. От зараз виходить в атаку Черчука на правому фланзі. Черчукан. Подача, але без удару. Автори забитих голів. І в нашому матчі один один. Валіфер з м'ячем. Валіфер випростався нібито з-під опіки. А вийшов на удар, пробив по воротах, але повз очікувані забитих голів ще, ну бодай одного голу. В атаці Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, подача, але м'яч опиняється в руках. Гол. Тут на зустрічний курсах пішла гра, але без якогось розкриття. Семененко падає у штрафному чужому і арбітр показує, що треба заспокоїтися всім. Він призначає пенальті. З чим не погоджується Денис Кондратюк, автор найпершого голу у цьому протистоянні. Звело до призначеного пенальті. Пробиває Семененко і забиває гол два один. На першій компенсованій хвилині Назар Семененко забиває третій гол свій у нинішньому розіграші Національної ліги Ю дев'ятнадцять. Другий пенальті реалізовує він і потрапляє в обійми усіх своїх партнерів.
Гол забив Назар Семененко, номер двадцять сім, рахунок матчу стає два один на користь команди Полісся Житомир.
Він заробив, він реалізував. два один. два один рахунок у цьому протистоянні. У зіткненні з Турчиновим заробив і його ре- реалізував одинадцятиметровий. Вийшов Турчинов з воріт,
Головний арбітр матчу компенсував чотири хвилини до основного часу другого тайму.
випереджав його Семененко. два один на користь Полісся. Прорив, простріл, два два! два два робить рахунок Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. два два відзначається Денис Кондратюк. Центральний захисник оформлює дубль.
Як забули його? Як дозволили опинитися на вістрі атаки центральному захисникові? Чому не пильнували? Чому дозволили пробити з такої позиції? Зверніть увагу! Там він ледве не один був. Як невдало зіграли зараз захисники житомирської команди. Зарано повірили у перемогу, ймовірно. Фактично це був Максим Дикий і Височанський. Подивіться, в якій шпарині вони залишили самого одного Дениса Кондратюка, центрального захисника Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який підключився до атак не випадково, я вам скажу.
Гол забив Денис Кондратюк, номер чотири. Рахунок матчу стає два два.
Однозначно він йшов, враховуючи антропометрію, враховуючи е, можливість боротися, він йшов для того, аби пропонувати себе на вістрі, що і зробив. Відгукнувся на простріл. Я думав, що там було скупчення, але ні, він був сам один на вістрі.
Із рахунком два два завершився матч одинадцятого туру Національної ліги U дев'ятнадцять між командами Полісся Житомир, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, місто Харків.
І саме на нього пішла прострільна передача, і він її замкнув. Класний матч! Класний матч у класній компанії вас ми з вами дивилися.
Дякуємо командам за гру, дякуємо вам за підтримку.
Кондратюк відкрив рахунок на сорок шостій хвилині, Радзенієк зрівняв на п'ятдесят другій, Семененко реалізував пенальті на дев'яносто плюс першій, Кондратюк закрив рахунок на дев'яносто плюс п'ятій хвилині.
Запрошуємо вас відвідати матч основних команд Полісся Житомир, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який відбудеться завтра, третього листопада, на центральному стадіоні міста Житомира о
Чотири голи у протистоянні юнацьких команд Полісся та Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Назар, сьогодні, на жаль, не вдалося втримати перемогу. Цей суперник досить непростий. Ви вже з ними зустрічались у товариських матчах, тоді зовсім інша була гра. Сьогодні ви виглядали краще на полі, набагато краще. Але як ти загалом оціниш цей матч?
Ну, я оцінюю цей матч, як ну, ми повинні були перемагати. Це дуже гарний матч був. Ми спочатку пропустили зі стандарту, це не знаю, чия помилка, але потім виправили ситуацію, забили перший, потім на, на останній хвилині забили другий, і в кінці просто вже, я не знаю, ну чи рефері, чи не рефері, але не пощастило сьогодні.
А твій реалізований пенальті дійсно міг допомогти вийти вперед і вибороти цю перемогу, але так сталося, що буквально на останніх секундах пропустили гол. Чи вважаєш ти, що була, наприклад, затримка часу, чи чия це взагалі помилка була?
Ну, ми забили так, це було гарні емоції, але ми знали, що не треба розслаблятися і грали до останньої секунди, але так вийшло, перехоплення, контратака. Наші гравці впали на полі, там щось, ну, рефері не поставив, чи ще щось, простріли, голи, один-один і все, два-два і все. Нічия.
Чи можеш ти погодитись з тим, що сьогодні ваша команда дійсно виглядала набагато краще, порівнюючи з минулими матчами?
Та так, звісно, після минулої нічі з Оболонню ми зробили висновки і грали на всі сто відсотків, повинні були перемагати, але, напевно, так сьогодні склалося, що не пощастило трошки.
Бажаємо перемог в наступних матчах.
Дякую, дякую.